Я не знаю, як буде на цьогорічне Різдво, але поки події йдуть по наростаючій, причому по доволі драматичній лінії. І головне, що нас найбільше хвилює, це ймовірне перемир'я, яке прагне встановити Дональд Трамп на російсько-українській війні. Поки що воно, як бачиться, в основному за рахунок України, хоча все ще може змінитись, але будемо говорити не лише про це. Вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії, і на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом, а мого нинішнього гостя, політолога Володимира Цибулька, ви завжди чекаєте і активно коментуєте його слова. І, до речі, що для мене важливо, також напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитесь це відео. Для мене дуже важливою є ваша географія. Ну і, звичайно, підпишіться на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Але я почну з дещо іншого, не з того ймовірного перемир'я, а <clears throat> дещо такої скандальної тенденції, яка намітилася у нашій владі, верніше в її зовнішньополітичному аспекті. Це не є одна подія, воно відбувалося так потрошки-потрошки, але події вони накопичуються. І от вже виходить, хто представляє Україну. От, скажімо, в ООН зараз виступає помічниця Андрія Єрмака Дар'я Зарівна. В НАТО їде Раміна Есхазай, ну, відома блогерша, каже, що в неї дуже багато є підписників. Чесно кажучи, я про її існування дізнався недавно. Ну,
<laughs> Вона, між іншим, член спілки журналістів.
ти знаєш, мені дивно, бо мене недавно звідти вигнали за несплату членських внесків. От, в США це є представник із величезного колективу «Мама хохотала». В ОБСЄ поїхав весільний тамада, оцей народний депутат. Ну і те, що Костіна, екс-генпрокурора, послали послом в Нідерланди, ну це, можна сказати,
Ланцюга скандалів взагалі засилати Агріман на Ну, ми ж вже, пригадуєш, був у нас посол Норвегії Данілов, ну і де він?
Так.
Потім в Молдову мав їхати, і де він?
Так його навіть в Молдову не взяли.
А Резніков, який мав їхати до Польщі, а потім до Лондона. Ну, до Лондона, може, на квартирку свою, чи там рідних провідати, ну, але послом.
Але отже, ну, але в Болгарію таки вдалося.
Та, в Болгарії не просто вдалося. Враження таке, що контакти між мафіями болгарською і українською налагоджені, стабільні.
Ну, це є важливо. Отже, але, Володимир, але от що відбувається от з тою нашою зовнішньою політикою? Тому що, ну, посилають якихось невідомих нікому людей, або відомих, ну, це взагалі цікаво. Що це таке?
Ну, ідея взагалі, ідея держави, яку будує Єрмак, зводиться до того, що вони хочуть, щоб єдиним суб'єктним органом в цій країні був президент. Це решта було таке напів, ну, імітаційне, м'яко кажучи, напівлегальне, напівпрацездатне. І це, до речі, ну, свідомий акт демонтажу конституційного устрою держави. Це свідома робота, за що має бути серйозне покарання. По суті, демонтаж державного устрою – це злочин.
Добре, а для чого це Єрмаку?
Так справа в тому, що вони хочуть не державу процедур і інституцій, а вони будують державу міжособистісних контактів, понятійну державу. Те, що зробив Путін. Росія – це держава понятій. Там жодна з інституцій не працює. Там інституції – це, так би мовити, форма ваги того чи іншого клану. Якщо клан важливий для стійкості режиму, дають йому портфель прем'єра. Але в цього прем'єра є перший віце-прем'єр, який фактично керує країною. Оце те саме в нас. Якщо подивитися, в нас є прем'єр, Ну, відомий тим, що працював багато років з ДТЕК. Але в нас є перший віце-прем'єр Юлія Свириденко, як такі люди просунуті, кажуть, стверджують, що саме вона керує всім у Кабміні. Тобто оце все, що вони роблять, вони, по суті, гармонізують Україну з Росією через перетворення в понятійну державу. Замість Порошенко ж передавав Зеленському державу процедури інституцій. У нас були цілком пристойні міністерства, але, як це не сумно, із цих міністерств нічого не лишилося, крім скандалів. Навіть Міністерство освіти, яке за природою мало би бути гіперконсервативне, і те вже, по суті, ледве-ледве дихає.
Ну, але тут в мене є логічним запитання про Андрія Єрмака, який є в центрі всього цього. А він, от, скільки можна було помітити за останні дні і тижні, почав налагоджувати стосунки з новою американською адміністрацією. Він десь там їздить в США, веде якісь переговори, і тут в мене виникає питання, а чи здатен він налагодити такі стосунки?
Тут прикол полягає в тому, що коли ти починаєш концентрувати владу, ти в певний момент втрачаєш взагалі-то контроль. Тобто ти концентруєш, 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 насправді оці вертикалі, які ти під себе підтягуєш, починають жити своїм автономним життям, не озираючись на тебе. От в чому логіка. Тому якраз все зводиться до того, що чим в сучасному світі, чим більше концентруєш влади, тим менше її контролюєш. Чим більше делегуєш автономності в прийнятті рішень, тим, по суті, дієвіша влада. Оце особливість, яку пройшла Україна, коли прийняла реформу децентралізації. І ми пригадуємо, як почали громади квітнути, як з'являтися в громадах гроші,
Ну так.
з'являтися вуличне освітлення і тротуари, велодоріжки навіть. Але, до речі, це дозволило перший рік російської агресії вистояти почасти і коштами громад. Бо громади делегували в військах, ну, закуповували для військ все, що тільки можна, починаючи з безпілотників, закінчуючи там автомобілями, всілякою важливою технікою, обігрівачами і всім. Тому, а така законцентрована держава, вона створює ілюзію керованості. А насправді <clears throat> це все переходить у повний роздрай, так би мовити, і асинхронність. Тобто, ну, ми насправді зараз зайшли вже зараз зрозуміло, що в нас ну, права рука не знає, що робить ліва, і як це не дивно, здавалося б, оцю бульбашку мильну від єдиного телемарафону люди прожовують і вірять, що все так круто управляється. Насправді круто тільки грабується. Тобто оця злам керованості дозволяє злодюгам просто безкарно розкрадати бюджет, і на цьому все. Стійкість держави підірвана. І це свідома дія, до речі. Тобто, ну, ідеєю Зеленського є поразка України в цій війні. Тобто, не розповідав, що там якісь, ну, Зеленського щирі бажання перемогти. Те, що вони витворяють з військом, те, що вони витворяють із кадрами військовими, як вони совають абсолютно ефективних офіцерів і генералів, прибираючи їх із активної фронтової роботи. Ну, так насправді ну, атомізуються живі організми. Тобто от вони розібрали державу. Держава розібрана. Є регіональні клани, які тримають, ну, баланс і порядок, а є от історія Хмельниччини. Вона глибоко в тилу. Там сидить, домінує Московська патріархія, там прокуратура вся інваліди, половина чиновників інваліди. Єдине, що з переляку керівницю МСЕК ну, запакували, бо ходила версія, що вона хотіла придбати посаду голови обласної військової адміністрації для свого синочка. Ну, очевидно, хтось це пронюхав, і отак воно трапилось, як трапилося. Так що...
Тобто це йдеться не лише про зовнішньополітичний трек.
Так, ну, в першу чергу прогнивання внутрішнє. Щодо зовнішньополітичного, ми бачимо 20-30 послів непризначених, причому в важливих країнах. Наприклад, в Китаї вони нарешті спромоглися просунути посла такого собі, але йде мова про те, що вони навіть відкличуть посла з Китаю. А уявімо, що зараз почали чухати потилицю і думати, що робити з фронтом. Комусь знову із оточення Зеленського збрела ідейка про те, що треба з Лондона відкликати Залужного. Це такий відвертий ляпас, харчок в обличчя особисто королю, не кажучи вже про ну, обидві палати парламенту.
Ну, так.
Тобто це те, що вони витворяють, ну, звичайно, що послиця до Болгарії з останнім скандалом, коли вона кримінальному авторитетові вручала нагороду від імені Української держави, ну це вже...
Чекай, а оця відкликання Залужного із Лондона, це є наслідок останньої поїздки Єрмака до Лондона, де він зустрічався з Залужним, чи це йде окремо?
Ні, ця тема виникла, коли почались втрати територій. І раптом чи не сама Безугла буркнула про те, що вона ж зжирала генерала Залужного, а потім буркнула, що Сирський – це невдале призначення, що треба відкликати. Ну, це теж механізм.
Повернути Залужного в армію, так?
Ну так. Тому це все, ну, я б сказав, є елементи демонтажу системи, бо система, вона інерційна, але система консервативна. І якщо ти не в стані використати потенціал системи, то система починає самопожиратися. А на жаль, у нас ну, на вищі щаблі потрапили люди, які абсолютно не уявляють, як працює ну, система прийняття рішень в державі, механізми прийняття рішень. Вони приймають як в малому приватному підприємстві, як товці. От Вася, Коля, Петя, ти зробиш те, ти там Света, Лена, Люда зробиш те, і все порішали.
Тобто Залужного знову у війська, а Сирського у Лондон виходить.
<laughs> Ну це ж Сирського готувати треба до Лондона, мабуть. Причому, ну це ж, тобто цей сценарій, він проговорювався неодноразово, ну але як це виглядає, чесно кажучи, щоб ну, в такій складній ситуації взяти і ще й не понапризначати купу послів. Норвегія для нас гіперважлива країна. Пригадується, коли американці довго тягнули з допомогою, саме Норвегія підставила плече. Норвегія виробляє комплекси NASAMS, між іншим, які нам дуже потрібні, ППО. Норвегія взагалі просунута технологічна країна, але ну, я вже можу стверджувати, що це все свідомий саботаж, що це все оманський пакет, і вони так, як в Омані їм прописали, вони так і роблять. Вони, по суті, погіршують ситуацію. От оцей останній, ну, пакет законів про підвищення податків, він якраз покликаний добити остаточно українську економіку. Українська економіка не збирає коштів навіть на війну, навіть на потреби оборони, я вже не кажу там про інші. Ну, от, сумарно в новому бюджеті трошки більше 2 трильйонів сумарно складають всі там податки, акцизи, збори і все. А бюджет складає 3 трильйони 600 мільярдів. Тобто, ну, бюджет оборони складає 2 трильйони, по-моєму, 300 мільярдів. Ну, більше 200 мільярдів, це точно. 2 трильйони 200, десь 2 трильйони 300 мільярдів. Так ми не збираємо самі, на оборону не збираємо. Вони думають, що якщо вони підвищать податки, то вони зберуть більше грошей. Нічого подібного. Частина бізнесів загнеться, частина... Треба ж подивитися зараз, вже зараз треба подивитися на споживчий попит. Українські товари, товари українського виробництва дорожчі на 20-30%, ніж товари з сусідніх європейських країн. Продукти харчування на 30% дешевші в сусідніх країнах, ніж в Україні. При цьому, що доходи українців не рівні громадянам цих країн. Тобто в нас взагалі скукожується попит, і ну, вони ж про це не говорять, вони заникують ці цифри. Вони думають, що якщо ти зробиш, ну, вони ж не розуміють взаємопов'язаності всіх обігу коштів. Якщо ти зробиш йогурт по 50 гривень баночка, то це означає, або люди будуть купувати польський по 30 гривень, або менше купуватимуть взагалі. Не прийде більше грошей. А це значить, що український виробник сплатить менше податків. І на виході буде знову згортання бази податкової.
На жаль. Володимир, якщо ми перейдемо до теми, ну, як на мене, трошки